Вітаю на каналі Магія Таро. Продовжуємо нашу чистку роду. І сьогодні у нас буде дев'ята коліна роду по лінії мами. Ось ці четверо предків роду. Раз, два, три, чотири. Бабуся, дідусь. Шість раз прабабушки, шість раз прадідушки. По лінії матері. Вищі сили захисту прошу для того, хто дивиться, очистіть нас, очистіть того, хто дивиться, очистіть і предків роду до десятого коліна включно від негативних програм, від магічного впливу, від зглазу, від порчі, від всіх проклять родових. Пробачте всі прегрішення предків, не наказуйте предків роду, рід, нащадків за скоєне предками. Борги сплачені сполна. Прошу вищі сили, допомоги. Відведіть біду. Очистіть рід того, хто дивиться, очистіть біополе того, хто дивиться, від негативних програм, від порчених програм. Прошу вибачення у всіх тих, кого предки роду, того, хто дивиться, ображали при житті. І прошу предки роду, пробачте всіх тих, хто ображав вас. Кого не можна пробачити, передайте в руки Творця, там вирішать цю проблему, і той, хто винен, буде покараний. Та буде так і так єсть. Так, свічечка буде працювати. Ось так десь. А ми починаємо. Так. Чи упокоєні предки роду того, хто дивиться, четверо предків роду, на яких я вказую зараз в своїй схемі. В дев'ятому коліні, шість раз прабабушки, шість раз прадідушки, нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Ой, перевернула колоду, але це не, не страшно. Вони не упокоєні. Дякую. Так, зараз подивимось ще наступних, а потім всіх уже будемо відчитувати разом. Раз, два, три, чотири. Наступні четверо предків роду. В дев'ятому коліні чи упокоєні наступні четверо предків роду. Нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Скажіть, покажіть. Нагадую, що треба буде поставити помін предкам роду, хлібчик, молоко на ніч, свічечку запалити. Або, якщо нема свічечки, просто поставити помін. Всі упокоєні, добре. Відмічаю. І на ранок винести молочко. Так, ці упокоєні. Наступні.
Четверо, чи упокоєні наступні четверо? Да. На ранок молочко винести під дерево, словами, що це помін для предків роду. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду, того, хто дивиться тепер, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше, чи це правда? Хтось упокоєний, хтось не упокоєний. Так, це у нас вже два. Два. Наступні четверо. Чи упокоєні наступні четверо предків роду? Скажіть, покажіть наступні четверо. Шість раз прабабушки, шість раз прадідушки в дев'ятому коліні роду, того, хто дивиться по лінії мами. Чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків? Чи це правда? Чи упокоєні? Добре, дякую. Так, наступні четверо. Чи упокоєні наступні четверо предків роду, на яких я вказую в своїй схемі? Нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Чи це правда? Скажіть, покажіть, чи упокоєні наступні четверо предків? Не упокоєні. Предательство было в подвешенном состоянии. Це лінія мір, не, не тримають образ, мають перешкоди, просто фізично не можуть упокоїтися. Дві жінки. Колісниця хочуть це зробити, не можуть. Так, дякую, предки роду. Дякую, що ви до нас завітали. Я бачу вашу історію, я вам співчуваю. Так. Співчуваю вам. Дякую, що ви проходили свої кармічні уроки. Вищі сили прошу відпустити гріхи предків, не наказувати їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними при житті. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїтися. Та буде так і так єсть. Перешкод більше нема, предки роду. Ви прожили своє життя, ви більше нікому нічого не винні на цій землі, і вам ніхто нічого не винен. Покойтесь миром. Буде так і так є. Ідіть на світло, йдіть до Творця, щоб нащадки не проходили ваші життєві сценарії негативні ще раз. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда?
Ні, не упокоєні, не вистачає енергії. Предки роду. Помін буде пізніше вам. Я поставлю помін, і ваші нащадки помін поставлять. Хто поставить, хто не поставить. Ну, я точно поставлю, або, але пізніше трошки. Так. Заперечую негатив. Прибираю перешкоду, вищі сили, приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться. Борги сплачені сполна, не карайте рід, нащадків, предків роду, пробачте їх. По Верховному суду буде так, відпускаю образи предків за них і прошу вибачення всіх тих, кого предки роду ображали при житті. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків більше, чи це правда, і це правда. Ісцеління і карта мир. Упокоєні. Дякую, предки роду. Значить, у нас ці всі упокоєні і ці всі упокоєні. Упокоєні. Так, оці наступні. Наступні четверо предків роду, чи упокоєні вони? Нащадки не будуть платити за прегрішення предків більше. Чи це правда? Скажіть, покажіть, чи упокоєні вони? Ні, не упокоєні. Верховний суд. Хтось упокоєний, хтось ні. Хтось страждає. Смерть каже, що було вбивство, розбили серце. Заперечую негатив, знімаю, нулюю. Все зле лихе, що було в роду, відправляю на болота. Там цьому негативу схорониться, предків роду більше не торкаться, буде так. Давайте ще подивимось наступних, а потім всіх разом відчитаємо. Так, наступні четверо. Скажіть, покажіть, чи упокоєні вони, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Скажіть, покажіть, чи упокоєні наступні четверо предків роду. Нащадки більше не будуть платити за прегрішення предків. Чи це правда? Ці непокоєні. Я зрозуміла. Так. Наступні четверо предків роду, чи упокоєні вони? Нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Наступні четверо, чи упокоєні, скажіть, покажіть, нащадки не будуть платити за прегрішення предків. Ці також не упокоєні.
Так. Це хорошо, це хор... Ой, це хорошо, це хорошо, це сюди. Так, наступні. Наступні четверо. Чи упокоєні наступні четверо предків роду? Нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Чи це правда? Скажіть, покажіть. Неупокоєння. Дякую. Наступні четверо. Чи упокоєні наступні четверо предків роду, нащадки не будуть платити за гріхи предків, чи це правда? І наступні неупокоєні. Ясно, дякую. Час всіх разом будемо за них молитися. Так, наступні четверо. Я хочу по лінії мами, щоб ми сьогодні вже завершили дев'яте коліно. Наступні четверо по лінії мами, чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Скажіть, покажіть. Ці упокоєні. Дякую. Так. Ну, раз ці упокоєні, давайте тих, що не упокоєних, подивимось. Заперечую всі перешкоди, які заважають предкам роду, упокоїться. Вищі сили допомоги прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться. Прошу пробачити всі їх прегрішення, борги сплачені сполна. Предки роду, ви прожили своє життя, ваше земне життя скінчилось, ви більше нікому нічого не винні на цій землі, і вам ніхто нічого не винен. Покойтесь з міром, йдіть до Творця, янголи-охоронці вкажуть вам шлях, йдіть на світло. Все зле лихе, що було у вашому житті, залиште на землі. Все земне залиште землі. Ваші нащадки більше не будуть вирішувати ваших проблем. Вони не можуть вам допомогти. Вам може допомогти тільки Творець. Вам треба йти до Творця на Верховний суд. Вищі сили, допоможіть, приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться. Пробачте, Творець, пробачте їх, їх прегрішення, все зле лихе, що вони при житті робили, пробачте їх борги, сплачені сполна. Вже відпрацьовано багато разів. Предки роду, відпустіть свої образи, пробачте всіх тих, хто вас ображав при житті. Щоб ваші нащадки не відпрацьовували за ваші образи, негативні сценарії в їх житті, щоб не були, не відображались то, що ви ображаєтесь. І того, кого не можна вибачити, передайте в руки Творця на Верховний суд, там та людина буде покарана. І також прошу пробачення всіх тих, кого предки роду ображали при житті. Ми іскренне каємось і просимо пробачити їх. Та буде так і так є вищі сили допомоги. Прошу, упокойте предків роду, не наказуйте рід, не наказуйте нащадків за скоєне ними при житті. Та буде так і так єсть. Дуже багато людей стоїть біля У мене в астральному плані я їх бачу багато дуже людей. Хтось йде у світло, хтось не йде. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не, того, хто дивиться, нащадки не будуть платити за прегрішення предків більше. Чи це правда? Чи упокоєні предки роду тепер, скажіть, покажіть, неупокоєні. Дивіться, будь-коли, коли ви відкрили це відео і дивитесь, це відбувається, бо е, в тонкому плані нема минулого, теперішнього, майбутнього, там все відбувається завжди. Тобто цей процес, він, ну, от як книгу ви відкриваєте, там вже історія вся записана, ви просто прочитуєте і проживаєте. Коли ви відкрили відео, ви проживаєте це і ваші предки упокаються. А взагалі воно там вже все відбувається. Це мене просять поясніть, предки роду просять поясніть тим, хто сумнівається, нащадки, щоб нащадки дивились, бо поки ви не подивитесь, вони не можуть упокоїтися. Так. Неупокоєні. Вищі сили, пробачте всіх тих, кого предки, вищі сили, прошу пробачити предків роду, всіх тих, хто дивиться, не наказувати їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними. Приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїтися. Предки роду, ви прожили своє життя, покойтесь миром, ідіть до Творця, борги сплачені сполна. Так, скажіть, покажіть, нащадки більше не будуть відпрацьовувати за вас ваші життєві сценарії, і це вам не допоможе, це не вихід. Треба йти до, до Творця, і там вже вирішиться вся ваша ситуація, залиште всі свої земні проблеми землі. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків більше, чи це правда? Шість жезлів добре. Хтось упокоївся, хтось ще ні. В процесі. Заперечую негатив, прибираю, відкриваю шляхи, вищі сили, допоможіть, приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду. Упокоїться, покойтесь миром, буде так і так є. Перешкод більше нема. Дякую, предки роду, за те, що ви за нас, до нас завітали сьогодні, розказали свої історії. Ми вам співчуваємо. Земне життя скінчилось, ідіть до Творця, щоб нащадки не проживали ваші негативні сценарії життєві за вас ще і ще раз, щоб у дітей було краще життя. Хто хоче повернутися сюди на землю, той повернеться. Повернеться, народиться на землі, або як янгол-охоронець сюди прийде, як дух роду, як помічник для своїх нащадків. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть більше платити за гріхи предків, чи це правда?
Упокоєння. Дякую. Так, швидше буде в нас діло, коли ми їх всі разом. Так, ці упокоєні, ці упокоєні, ці упокоєні. Дякую вам, дякую вищі сили, дякую янголу-охоронці за те, що упокоїли предків роду. Дякую предки роду, що допомогли своїм нащадкам. І в нас залишилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять людей. Так, скажіть, покажіть, оці четверо предків роду, на яких я вказую в своїй схемі, чи вони упокоєні, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Скажіть, покажіть, чи упокоєні вони, нащадки більше не будуть платити за прегрішення предків. Чи це правда? <laughs> Карти випадають. Четверо. Чи упокоєні вони? Двоє упокоєні, бабуся, дідусь, двоє не упокоєні. Мало енергії, не вистачає. Так. Заперечую, це залишимо, це наступні четверо, чи упокоєні наступні четверо предків роду, в дев'ятому коліні роду по лінії мами, того, хто дивиться, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Скажіть, покажіть. Ой. Ні, не упокоєні. Заперечую. Скажіть, покажіть, чи, чи упокоєні наступні. Чи упокоєні наступні четверо предків роду, на яких я вказую в схемі роду. Нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Чи це правда? Наступні четверо упокоєні, скажіть, покажіть. В подвішеному состоянии, розстроєні, не упокоєні. Ну, дуже хочуть це зробити. Угу. Розказують свою історію, що несправедливість була, когось осудили, засудили несправедливо, що відпрацьовував якусь карму негативну, засуджений за те, що він не робив по обману. Так, десь пентаклі, двойка пентаклей. Це як мученик був в роду за те, що він таке проживав, повинна бути компенсація, гроші, гроші повинні в роду прийти гроші в рід. Бо людина відпрацювала по обману за когось негатив. Осудили несправедливо. Така фраза йде російською мовою чомусь.
Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю на болота, там цьому негативу схорониться, вищі сили, прошу пробачити предків роду, не наказувати їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними при житті, вищі сили допомоги прошу, відпустіть прегрішення предкам. І не карайте більше нащадків за гріхи предків. Предки роду, ви прожили своє життя, більше вам ніхто на землі нічого не винен, ваші нащадки вам нічого не винні, і ви їм нічого не винні. Покойтесь миром, ідіть до Творця. Прошу вибачення всіх тих, кого предки роду ображали при житті, пробачте їх. І також предки роду, пробачте всіх тих, хто вас образив, кого не можна образити, передаємо в руки Творця на Верховний суд, там розберуться і буде винесена кара, ми нікого не наказуємо з вами. Буде так і так є. Вищі сили допомоги, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться. Янголи-охоронці, вкажіть їм шлях, предки роду, йдіть на світло, йдіть до Творця. Скажіть, покажіть, тепер предки роду упокоєні, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Йдуть. Да, пішли. Упокоєні, карта Сонця, все добре. Так, значить, ми сьогодні закінчили з вами дев'яте коліно по лінії мами. Ці у нас всі люди упокоєні. Дякую, вищі сили, янголи-охоронці, дякую, предки роду, за те, що ви з нами сьогодні були, за те, що ви жили, за проходили свої кармічні уроки. Завдяки вам живемо зараз ми. І на наступний, на наступному відео вже почнемо дев'яте коліно по лінії батька. Дякую всім за увагу, за донати і до зустрічі на каналі.